Займаюся бухгалтерією, практично тільки бухгалтерією. І, відповідно, у мене дуже великий стаж бухгалтерської роботи. Бо перед тим, як стати навіть підприємцем, я працювала вже 20 років головним бухгалтером, а тільки потім створила свою фірму і почала розвиватися. Я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю свої документи. Вони ніколи мені не набридають. В січні ми працюємо інколи по 12-14 годин в день. І мені при цьому не набридає. Я втомлена, я встаю і знову йду. Тобто папери – це моє, так якби, життя. Я просто поступила в бухгалтерію, пішла на роботу на першу. У мене була торгова фірма з дуже гарною жінкою-керівником, яка теж була молодою особою і яка мала хватку. Ну, це були 90-ті роки, ну, прекрасний керівник, але, ну, були там свої нюанси, але ми з нею пройшли дуже багато перевірок. Це мені 25, їй 25, вона керівник, я головний бухгалтер. І тут ми проходимо куча перевірок, і ми їх пройшли. 90-ті роки це без комп'ютера, це було паперові носії. І я от там, де робила помилку, вирізала такі квадратики, заклеювала їх і писала ручкою нову цифру. Розумієте? І завжди, от, знаєте, навіть такі були кумедні ситуації, тому що до мене приходив брат додому, це було все розкладено паперами. І що робиш? Та кажу, не сходиться баланс на 10 копійок. А він так до мене дивиться, каже, слухай, я тобі дам тих 10 копійок. Ну, тобто, скільки ти вже витратила часу, щоб його знайти? Я кажу, та от сижу вже другий день і не можу тих 10 копійок знайти. Ну, але, ну, на жаль, бухгалтерія – це то там, де має бути все чітко і точно. От бухгалтер не може мати застою розумового, тому що зміни в законодавстві у нас постійно. Ти тільки до чогось звикнеш одного, ніби вже осілося все, ніби прекрасно, ніби вже помилок немає. І тут перевернуть з ніг на голову, і знов починається так, якби все наново, і ти знов починаєш вчитися. І знов ну, тобто навчання – це безперервно, це не буває такого. Навіть зараз я говорю всім, я вчуся, я читаю. І мене дуже зачепила війна.
Це дуже болюча тема для мене, хоча в мене нема сина, який служить, нема чоловіка, який служить, але мені дуже хочеться, щоб наша країна стала, тому що є потенціал стати дуже багатою, дуже порядному, тому що в нас багато порядних людей. Я вам скажу відверто, з 22-го року, крім того, що в мене теж є зарплата, яку я отримую в своїй фірмі, фактично 22-го року все, що вище зарплати, воно все йде на війну. Тобто це дуже великі кошти. Вони просто не йдуть щомісяця, але коли треба купити машину, наприклад, 80-й десантно-штурмовій, за мої кошти вже куплено дві машини. Тільки за мої кошти. Це я не говорю про ті збори, які ми частково закриваємо в Союзі Україну, тому що, звичайно, вони збирають певну кількість грошей. Коли їм не вистачає, то в нас такого питання немає. Михайлівна, дасте? Так, звичайно, дам. Я мрію про те, щоб я змогла у фірмі розвитись до того, щоб в мене люди отримували так, як на Гудвелі. Я дуже хочу. Я дуже хочу, щоб в мене був такий соціальний пакет. Не тільки ми поїхали раз в рік з дівчатками відпочивати, десь там відмітити якесь свято, різдвяне. Я хочу, щоб у мене були зарплати, такі, як у Гудвелі, у працівників. От я цього прагну, я справді цього хочу.